Урок зв'язного мовлення. Монологічне та діалогічне мовлення. Основні правила спілкування. Нова українська школа, 5 клас. Мовленнєва ситуація – це збіг обставин, що спонукають до мовлення. До кожної мовленнєвої ситуації можна поставити запитання, хто є учасниками спілкування, тобто між ким відбувається процес мовлення, де відбувається мовлення і чому відбувається спілкування. У першому випадку, якщо ми глянемо на перший малюночок, то бачимо, що учасниками спілкування є двоє хлопчиків, які прибивають годівничку до дерева. Якщо ми глянемо на другий малюночок, то можемо звернути увагу, що спілкування відбувається в класі, де вчитель пояснює щось дітям. І на третьому малюночку на питання, чому відбувається мовленнєва ситуація, ми можемо відповісти: хлопчики між собою не поділили м'яча, і тому між ними відбувається спілкування. Кожна мовленнєва ситуація – це ситуація, яка обов'язково супроводжується мовленням, тобто спілкуванням за допомогою слів, вербальним спілкуванням. Вербальне спілкування може бути у вигляді діалогу, коли спілкуються двоє людей, полілогу, коли спілкуються троє і більше, тобто багато людей, і монолог, висловлюється одна людина. Яке з висловлень є діалогом, а яке монологом? Чому в тебе забинтована рука? Мене велосипед по нозі вдарив. А до чого тут рука? Я йому здачі дав.
Буду я навчатись мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, в потічка веселого, що постане річкою, в пагінця зеленого, що зросте смирічкою. У нас є два висловлення. Зрозуміло, що перше висловлення є діалогом, адже спілкуються між собою двоє людей. Друге висловлення є монологом, адже про свої почуття, про свої настрої розповідає одна людина, ліричний герой поезії. Щоб наше мовлення було цікавим, змістовним, ми повинні перш за все добре знати мову, вміти застосовувати правила на практиці, не просто їх вчити, а вміти практично їх застосовувати. Багато читати, адже коли ми багато читаємо, то наше мовлення буде також красивим, багатим, змістовним. І, звичайно, знати правила спілкування, правила красивого спілкування. Які ж ці правила спілкування? Говори про те, що цікавить твого співрозмовника. Під час розмови звертайся до співрозмовника на ім'я. Уважно слухай співбесідника, не перебивай і не переводь розмову на себе. Не говори занадто швидко. Твій співрозмовник потоне в потоці інформації. Не говори занадто повільно і довго. І, звичайно, будь привітним. У соціальних мережах є теж свої правила спілкування. Звичайно, вони дуже подібні до загальних правил спілкування, але є деякі особливості. Надсилай повідомлення тільки в робочий час. Це зазвичай від 9 години ранку до 10, тобто 22 години вечора. Відповідай на повідомлення вчасно. Адже той, хто написав тобі повідомлення, чекає твоєї відповіді і зможе подумати, якщо немає твоєї відповіді, що ти нехтуєш ним, що ти не хочеш відповідати йому на його повідомлення. Дуже часто ми любимо вживати різноманітні картинки, різноманітні символи. Краще написати словами. Не зловживай емодзі, це таке красиве слово сучасне, яке називає таких от смайликів, та символи. І, звичайно, використовуй етикетні слова. Чи вміємо ми вітатися? Ось ситуація. Ти ввечері зустрівся з людиною, яку бачив зранку. Як ти будеш вітатися? Ти можеш пройти і нічого не сказати. Ти можеш просто посміхнутися людині, це вже буде краще. Але ти можеш і сказати слова, наприклад, ось ці. Доброго вечора! Радий вітати або бачити, або зустріти тебе знову. І, звичайно, твоєму співрозмовнику буде дуже приємно. Вітатися треба. Красиві слова, слова ввічливості, звичайно, що треба говорити. Ввічливість – це дуже важлива риса вихованої людини. Мовленнєвий етикет – це правила, норми мовленнєвої поведінки. Нам приємно чути слова «привіт», «прошу вибачення» або «гарних снів». Ці слова та багато інших добрих слів допомагають нам жити, працювати, дружити, любити. Без етикетних слів неможливо подякувати. Спасибі! Це дуже люб'язно з вашого боку. Глибоко вдячний за. Красно дякую. Слова вдячності допомагають створити комфортну атмосферу. Ними можна висловити привітність, пошану, визнання. В українській мові є багато способів висловити почуття вдячності красиво, емоційно, шанобливо. Прощаючись, ми теж вживаємо етикетні слова. Гарного дня! Будьте здорові! Приємних снів! На все добре!
Просити вибачення не всі вміють, однак це дуже важлива риса вихованої людини. Вибачте, будь ласка, каже хтось нам, і нам стає приємно. Прости мені, я дуже жалкую, каже друг, і наше серце розтоплюється від образи. Прийміть мої вибачення. Не гнівайся на мене. Ці та інші слова здатні зробити дуже багато, здатні розтопити лід між двома людьми, які побудували між собою лід образи, мур непорозуміння, напевно, ворожнечі. Просити вибачення – це висота, не кожна людина може до неї дорости. Прислів'я про спілкування. Як ви їх розумієте? Спершу подумай, потім скажи. Ласкавим словом і камінь розпалиш. Що силою не зробиш, то зробиш словом. Недобре слово болючіше вогню пече. Краще не договорити, ніж переговорити. Не кидай слова на вітер.